Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо дивитись з особистого життя і дивимося сьогодні на завтра. Тож, до чого готуватись в особистому житті? Так, ви там щось будете намагатись дуже швидко зробити, але не треба так прискорюватись. Цікавість цікавістю, робіть в своєму темпі і робіть так, щоб вам потім не було, знаєте, от не хіба я так багато зусиль докладав чи докладала, от щоб не було такого. Бо взагалі-то те, що ви робите, воно принесе і вам, і ще комусь радість. Спілкування в когось буде, спілкування тут теж не дуже поспішайте людині розкриватись, бо тут якась така ситуація, коли людина нібито буде з вами спілкуватись так тихо, мирно, спокійно, а в якийсь момент може встромити ножа в спину. Будьте просто уважні. Бо особистість там така, знаєте, незріла. Далі дивимось, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. Так, для когось скажу так, що якщо ви хочете з кимсь обірвати відносини, то це буде навіть такий гарний день, бо ви швидко зможете це зробити. Для інших скажу так, інформація, яка буде вам надходити в цей день, вона буде, ну це знаєте, як своїм шляхом пересуватись, і вона спочатку буде дуже такою, знаєте, довгоочікуваною, а потім все дуже-дуже швидко отримаєте. Це, ну, я так маю надію, що то від коханого може буде. Так, далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. Так, ну тут Королева Пентаклів нам показана. І, знаєте, це щось, що треба розгледіти, вивчати, якась для неї цікава ситуація, в якомусь випадку навіть пропозиція. І це буде швидко якось відтворене, це не буде затягнуто. Це, знаєте, от так на швидкості. З'явилась ідея, з'явилась пропозиція, ви хапаєтесь і робите. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти цей день. Угу. Тут якась перемога, яка дуже, знаєте, ретельно обміркована була свого часу. Це не так, що так просто вийшло, а це, ну як, я вже розумію, до чого йдеться, і я зроблю певні ходи, і от вони приводять до перемоги, а потім ще й контролює людина цю ситуацію, цю свою перемогу і не дає цьому взагалі якось повернутися на не такі вигідні позиції. Але дивіться, це буде складно в чийомусь випадку, що, ну, погодні умови будуть мати значення. Це, як знаєте, страшенна спека, і воно складно буде все робити. Але ж робіть, бо перемогу вам показали. Потім для когось це ситуація, в якій певні ревнощі будуть, бо тут, ну так воно буде, жінка чоловіка обійшла. А він ще й імператор, то взагалі, знаєте, такому тільки перемоги потрібні, а тут жінка обійшла, в неї перемога. Це взагалі неподобство. Тож будьте уважні просто, от з ким ви спілкуєтесь і які почуття ви в людини викликаєте, бо тут емоційний фон буде аж зашкалювати по сонцю, то ви самі розумієте. Для когось навіть, знаєте, буде перегорання до певної людини, до дій людини. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись.
Якщо хочете поєднатися, тут мені самі жінки показані. Дно колоди все та ж королева Пентаклі, імператриця і старший аркан Луна. Це теж жіноча карта. Це може бути про маму вашу або чиюсь. Знаєте, коли сімейні якісь справи, витрати якісь сімейні, щось може і для себе коханої. Ми кажемо, про що, від чого треба відмовитись. От ви почули, не занадто витрачайте гроші, вони вам там десь понадобляться, ще ви не знаєте навіть для чого, хай вони у вас будуть. І просто будьте уважні до того, що коло вас коїться, бо не все буде зрозуміло в цей день, щоб ви не робили якихось остаточних висновків, бо насправді ця ситуація вже, ну, така. Вам здається, що все зрозуміло, а там ще темних плям достатньо. Далі дивимось. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути? Наприклад, якогось застолля, коли щось відмічаєте. І для когось це перед від'їздом, якісь там зміна обставин, зміна спілкування з кимсь. Не уникнути взагалі змін для когось по грошах. Ну, наприклад, накриваєте на стол, витратились багато, і тепер чекаєте, коли ж з'являться гроші. Не уникнути комусь з вас суперечок, на жаль. І це може бути через все ж таки от те саме застолля, коли, може, там чогось зайвого людина прийме на себе і буде дратівливим чи дратівливою, буде відносини там прояснювати, а може з вами, а може з кимось, а вам все ж таки буде неприємно. Ну, таке. І давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Тут якесь таке конкретне завершення і початок нової справи. І знаєте, коли щось складно завершується, і людина вже навіть і дочекатись не може, коли ж воно вже. І починаючи нову справу, нові якісь там проекти ваші, спільно з кимсь, або демонструючи свої вміння, дуже таку зміну будете мати далі. Давайте уточнювати. Так, ну дивіться, тут як початок чогось от нового, ну, для когось як навчання нове, для когось як вивчання чогось або когось. Для когось треба розуміти, що тут не про те, що от якась допомога. Тут спілкування як для розгляду. Це не просто там, ну, там, коли людина просить «допоможи мені», і ви там щось там або фізично робите, або там пораду якусь даєте, там відповідаєте на питання. Тут більш, знаєте, коли нема допомоги, а спілкування є, і вам треба розгледіти щось з людиною, і треба надавати відповіді, і воно виглядає так, що, знаєте, як заради захисту чийогось. Може ваш, може іншої людини. Королева мечів тут показана нам. От знаєте, коли для когось з вас це про лікаря, коли треба поспілкуватись, бо ну, тільки після лікаря воно буде для вас мати значення, після спілкування з лікарем, а поки що воно для вас, ну, просто ніяк. Тож контролюйте ситуацію, робіть те, що ви вважаєте за потрібне, і хай у вас там все виходить. А ми з вами побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.